Праві та ліві. Одне з головних протиставлень, яке ви почуєте, щойно зацікавитесь політикою. Або щойно вона зацікавиться вами. Можливо, вас коли-небудь називали ліваком, або навпаки ультраправим через вашу позицію в якомусь конкретному питанні прав ЛГБТ або державної мови. Або, може, ви чули щось на зразок «наша соціальна політика надто ліва», або ж в Україні популярні праві ідеї. Але хто такі ці праві та ліві? На перший погляд все дуже просто. Ось це ліві, а це праві. Сталін лівий, Гітлер правий. Демократи ліві, республіканці праві. А ось ліберально-демократична партія Великої Британії, може, центристи? А українські партії? У цьому відео ми спробуємо зрозуміти, що лежить в основі поділу на правих та лівих, а також наскільки цей поділ актуальний в Україні. На відміну від багатьох відео на цю тему, ми не будемо агітувати за конкретну ідеологію та запропонуємо три альтернативні погляди. Вперед розбиратися NeApolitychni. Поділ на правих та лівих набув політичного значення в роки Французької революції кінця XVIII століття, коли представники різних суспільних станів вперше почали збиратись як один законодавчий орган – національні установчі збори. Прихильники збереження прав аристократії та монархії сиділи праворуч від президента зборів, а ті, що були за революційні зміни, загальне виборче право, скасування станової нерівності – ліворуч. Інакше кажучи, праві хотіли зберегти існуючий стан речей. Натомість ліві робили ставку на зміни. При цьому вони надихалися ідеєю природного права, ті самі свобода, рівність і братерство між усіма людьми. Або, принаймні, чоловіками, бо рух за емансипацію жінок ще не здобув визнання. Цей поділ не був абсолютним. Наприклад, всередині лівого клубу якобінців існувало своє праве крило, яке виступало за збереження королівської влади, але з обмеженнями, як в сусідній Англії. Протягом революції гору брали то ліві сили, то праві. Зрештою, після поразки Наполеона перемогли останні, і до Франції на деякий час повернулась монархія. Відтоді такий умовний поділ на правих та лівих поширився світом та використовується й досі. Перш ніж ми глибше зануримося в поділ на лівих та правих, нагадаємо про те, що нас всіх об'єднує наша любов до знань та небайдужість. А найнебайдуже для нас – це, звісно, наші патрони, яким ми щиро вдячні за підтримку.
Перший підхід пропонує розуміти різницю між правими та лівими в площині ставлення до змін у суспільстві. Так, для правих важлива традиція, усталені норми та політичний лад, покликані зберегти перевірені часом практики. Натомість для лівих цінність становить прогрес, цілеспрямовані зміни в суспільстві, які мають змінити його на краще. Тобто це різниця між партією порядку та партією руху, як її називає французький політолог Франсуа Гогель. Цей підхід найкраще працює з Європою 19 століття, коли між собою боролася стара та нова еліта. З правого боку партія порядку, землевласники, церковники та офіцери. Зліва партія руху, ліберально налаштовані соціальні групи, незадоволені становою нерівністю, зокрема, так звані буржуа. Згодом до лівих віднесли і робітничі рухи, адже ті прагнули змінити існуючий статус-кво. Натомість частина лібералів навпаки змістилась вправо, оскільки негативно ставилися до нових соціалістичних рухів. Недоліком такого підходу є залежність від контексту, адже щойно ми залишаємо 19 століття, як наступає суцільний хаос. Яскравим прикладом є останні роки існування Радянської імперії, коли правими вважали прибічників старого більшовицького ладу, як, наприклад, путчистів з ДКНС. А лівими називали усіх, хто був за реформування або знищення радянської системи. Звучить абсурдно, як це прихильники СРСР можуть бути правими? Але в межах протиставлення консерваторів-лібералів це має сенс. Виходить, що різниця між правими та лівими полягає не лише в тому, що перші консерватори, а другі прагнуть змін, хоч часто це має рацію. Наприклад, сучасні ультраправі рухи позиціонують себе як прихильники традицій, натомість ультраліві вважають себе прибічниками прогресу. Але оскільки із цим підходом існує багато суперечностей, існує інший спосіб розмежування правих та лівих, який звернув свою увагу на економічну сферу. Свого часу в інтернеті були популярними різні тести, що пропонували визначити ваші політичні переконання. Відповідаючи на низку запитань, ви отримуєте результат у вигляді місця на політичних координатах, що складаються з двох осей. Поки що зупинимось на горизонтальній. У таких тестах різницю між правими та лівими бачать насамперед у різному ставленні до державного втручання в економіку. Якщо коротко, то ліва економічна політика підтримує це втручання, а права ставиться до нього скептично і негативно. Як приклад, візьмемо політичний комплекс від Vox Україна. Ліву політику вони визначають як підтримку соціальної рівності, безкоштовну медицину та освіту.
Чим лівіша економічна політика держави, тим активніше вона регулює ринки і встановлює податки. Крім того, ліва економічна політика передбачає більшу кількість державних компаній, тож значна частина ВВП країни належить державному сектору. На противагу лівим, економічних правих більше турбують підприємницька свобода та низькі податки. Основним рушієм економіки стає невидима рука ринку, а медицина, освіта та інші соціальні послуги мають бути платними та перебувати в приватному секторі. Крайню ліву позицію в такому спектрі займає планова економіка, за якою держава повністю володіє засобами виробництва та самостійно розподіляє усі ресурси. З протилежного правого краю розташована чиста ринкова система, де функції держави зведені до мінімуму нічного вартового. Згідно з таким підходом, соціал-демократичні партії у Європі та Демократична партія США дійсно є лівими, адже виступають за збільшення соціальних програм, що тягне за собою більші податки та більший розмір уряду. Натомість консервативна партія Британії або республіканська в Америці є правими, адже прагнуть зменшити роль держави в економічному перерозподілі. Американський активіст-республіканець Гровер Норквіст сказав: «Я не хочу скасовувати уряд. Я просто хочу зменшити його до таких масштабів, щоб його можна було затягти до вбиральні та втопити у ванні». Тому, наприклад, республіканці затято критикували медичну реформу демократа Обами, що передбачала медичне страхування малозабезпечених американців. Такий право-лівий спектр добре працює тоді, коли ми обговорюємо економіку, але не пояснює різницю в культурній політиці та рівні контролю держави над особистим життям. Саме тому в 1956 році Ганс Айзенк запропонував додати вертикальну вісь, яка в сучасних політичних координатах відображає державний контроль над особистим і політичним життям. Протилежними крайніми точками на цій осі є тоталітаризм та анархія. Від перетину осі праві-ліві і тоталітарні ліберальні утворюються чотири квадрати. Такі собі факультети Гоґвортсу для політично обізнаних. Авторитарні праві, авторитарні ліві, ліберальні праві та ліберальні ліві. У вигляді схеми це виглядає непогано, але й тут є недоліки. І фашизм, і більшовизм опиняються в одному квадраті авторитарних лівих. Адже обидва будували авторитарні держави з лівою економічною політикою. В СРСР планова економіка, у фашизмі злиття держави з корпораціями. Зараз у нас часто порівнюють нацизм, різновид фашизму, та радянський комунізм. Проте варто пам'ятати, що це все-таки різні види зла. Критерій ставлення до змін у цьому випадку теж не точний, адже і фашизм, і більшовизм прагнули революційних змін. Тільки для одних революція була консервативною, а для других – пролетарською.
Саме тому існує третій спосіб ділити на правих та лівих, але на основі не різних поглядів на економіку або суспільні зміни, а виходячи з різного ставлення до ідеї рівності. Цей критерій запропонував Норберто Боббіо у своїй роботі з милозвучною назвою «Дестра е Сіністра» – «Ліві та праві». Ліві, на його думку, прагнуть досягнення рівності, тоді як праві вважають такі плани утопічними та навіть шкідливими. Як два канонічні приклади Боббіо наводить двох відомих філософів – Жан-Жака Руссо та Фрідріха Ніцше. Руссо вважає, що все зло на світі походить від того, що люди народжені рівними, але суспільство уярмлює їх в кайдани нерівності. Ніцше – повна його протилежність, адже вірить, що люди навпаки від природи нерівні, а суспільство намагається нас зрівняти, звідки й всі негаразди. Тому Руссо лівий, а Ніцше правий. Згідно з такою логікою, державне втручання в економіку може бути лівим, тобто направленим на урівняння благ, отриманих різними людьми, або правим, яке зосереджується на допомозі макроекономічним показникам та бізнесу, коли ринок сам себе не регулює. А як щодо різниці між більшовиками та фашистами? За цим критерієм більшовизм, звісно, є лівою ідеологією, адже в його основі лежить ідея зрівняння всіх людей. Хоча на практиці все обернулося гулагом і геноцидом, які все одно не дали бажаної рівності. Адже вийшло як у колгоспі тварин Орвелла. Всі тварини рівні, але деякі рівніші. Натомість фашизм позитивно сприймає нерівність, що однозначно є ознакою правості. У доктрині фашизму Муссоліні пише: він стверджує, що нерівність неминуча, благотворна та добродійна для людей, які не можуть бути зрівняні механічним чи зовнішнім фактором, яким є загальне голосування. Так само і нацисти. Попри те, що в їхній назві є слово «соціалісти», згідно цього критерію є правою ідеологією, адже відкрито проголошували нерівність різних народів та рас, тоді як совок на офіційному рівні казав про міжнародне братерство. Звісно, і такий спосіб ділити на правих та лівих не ідеальний. І в першу чергу через свою абстрактність, що визнає сам Боббіо. Крім того, у багатьох випадках конфлікт між правими та лівими взагалі не є основним у політиці. І одним з прикладів цього є сучасна Україна. У 2018 році Vox Ukraine, політичний компас, який ми вже згадували, вирішили дослідити ідеологію основних кандидатів у президенти України. Виходячи з висловлювань політиків, майже всі вони опинилися у лівому авторитарному спектрі.
Методику Vox Ukraine, які не претендували на повну науковість, багато критикували. У джерелах до відео ви знайдете покликання на статтю Тараса Білоуса з детальним аналізом проблем цих політичних координат. Тим не менш, це дослідження вказало на важливу особливість української політики. Різниця між кандидатами проходить за межами класичних політичних ідеологій. І справді, як ми оцінюємо тих чи інших українських політиків? Ми говоримо про їхню прозахідність або проросійськість, або ж згадуємо, із ким більше пов'язано корупційних скандалів, або у кого які стосунки з олігархічними групами. Ми рідко ділимо їх на лівих та правих. Звісно, у нас є свої ультраправі та ультраліві рухи. Утім, вони далекі від масової політики, а в деяких випадках питання естетики і пошуку своєї соціальної групи переважають в них над ідеологічними питаннями. Тим часом, як під вивіскою лівих та комуністичних партій в нас ховалися проросійські маргінали. У цьому відео ми згадали три способи ділити на лівих та правих, які можна розглядати як взаємодоповнювальні. По-перше, їх можна ділити на основі різного ставлення до змін. Ліві виступають за зміни, тобто є прогресистами, а праві проти них, тобто є консерваторами. По-друге, їх можна ділити за економічними поглядами. Економічно ліві підтримують державне втручання, а праві прагнуть його зменшити. І третій підхід – ділити правих та лівих на основі різного ставлення до рівності. Ліві вважають рівність природною та бажаною, а праві вважають досягнення рівності утопією або відкрито підтримують нерівність. Зазвичай наприкінці відео на таку тему вам потайки або відкрито кажуть, що ось бачите, праві погані, а ліві класні, або навпаки. Ми не станемо цього робити, адже віримо, що справжні зміни в українській політиці настануть тоді, коли нам дійсно доведеться обирати між правими та лівими, а не між патріотами та зрадниками, більш корумпованими та менш корумпованими політиками. Поки триває війна, різниця між правими та лівими стає для нас менш гострою. І це гарна можливість відійти від стереотипів та взаємних упереджень. Найімовірніше, під цим відео буде дуже багато критики з обох таборів, а також з боку центристів, через те, що ми про них не згадали. Ви ж можете написати в коментарях, про яку ідеологію вам найбільше хочеться побачити відео, а також до якого напряму ви себе відносите. Для нас не важливо, до правих чи до лівих. Головне, аби ви лишалися неаполітичними.